Доброї ночі, воїни світла. Добрий ранок всім. Бажаю всім здоров'я. Працюємо заради перемоги. Всім гарного дня. Всіх переможемо. Українці, українки, всі наші захисники. Незламні народи найсміливішої країни. Усі наші захисники і захисниці.
Президент, який щодня звертається до українців, звітує, мотивує та дякує.
Перш за все, дякую нашим бійцям повітряних сил, нашим зенітникам, розвідникам і усім іншим, хто захищає, хто допомагає захищати українське небо. Сьогоднішній результат – 60 ракет збито. Відзначили всі повітряні командування. Центр, південь, схід та захід.
Ще кілька років тому успішний актор, режисер, сценарист, продюсер і шоумен, а нині найпопулярніший політик і найвпливовіша людина світу за версією американського журналу «Тайм». Володимир Зеленський став обличчям демократії в міжнародному масштабі після початку вторгнення Росії. У світі, затьмареному інформацією та надлишком мовлення, щоденні відеозвіти Зеленського про війну в його країні закликають світ не забувати про конфлікт, який продовжує розгортатися, йдеться в дописі видання.
Finally, we have a president that everybody loves and his approval ratings are sky high.
Нарешті в Америці є президент, якого всі люблять та який має захмарний рейтинг підтримки.
It's the president of Ukraine.
Це президент України.
Повномасштабна війна кардинально змінила Володимира Зеленського. Перше, що впадає у вічі – його обличчя. Це яскраво демонструють відео з новорічними привітаннями. Ось таким президента бачили в останні хвилини 2021-го.
Всі ми одна сім'я. І Донбас, і Крим.
А таким він проводжав надскладний 2022-й.
Нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України.
2022-й загартував Зеленського, зробив його сильнішим, мужнішим і витривалішим. Лише подивіться на цей погляд. Тепер він суворий і пронизливий. Від колишнього іміджу коміка не залишилось нічого, хоч іноді на інтерв'ю президент встигає дотепно пожартувати. Так про трансформацію президента говорить фізіогноміст Олександр Іванов.
Очень интересная морщина другая. Обратите внимание, на правой стороне лица от внутреннего уголка глаза через щеку на челюсть идет морщинка. Она вот так идет, проходит. Это называется морщина цели. Появляется она тогда, когда человек ради цели готов лично себя, свои материальные ценности, свои ресурсы, психологические ресурсы бросить в топку, бросить на амбразуру, бросить на дело, да, ради результата. И это очень сильно достигаторская морщина, если хотите, очень сильно победительская морщина. Чем это опасно для врагов? Опасно тем, что человек, по сути, жертвует собой. А если он жертвует собой, то что же он сделает с врагами?
Поэтому очень сильная характеристика, вот эта морщина в большей степени описывает сейчас психологическое состояние Владимира Зеленского.
Змінився і одяг Зеленського. 24 лютого 22 року з його гардеробу пішли ділові костюми та будь-які інші цивільні речі. Відтоді він вдягає лише мілітарі стиль – штани кольору хакі, флісові куртки, футболки з тризубом та худі з надписом «I'm Ukrainian».
Такий гардероб, ось в чому я ходжу. Ну, такі речі, ну, нормальні.
Ваш військовий одяг, взуття,
Да.
Таке вбрання не лише про зручність, а ще й чітку позицію та демонстрацію світу, що в Україні війна. Костюми ж зачекають.
Скоро закінчиться війна, скоро ми переможемося, так що будемо використовувати костюм.
Тобто піджак чекає перемоги?
Так?
Але найголовніші зміни не зовнішні. Якщо на посаду президента Зеленський прийшов із думкою про можливе примирення з Путіним, то тепер він безкомпромісний лідер, який вірить лише в перемогу. Його політика відповідає запиту більшості українців, які цьогоріч теж змужніли і прагнуть національної самоідентичності. Постать президента зберігає лідерство в рейтингу політиків України. За результатами березневого опитування соціологічної служби Центру Разумкова йому довіряють 85% респондентів, бо бачать в ньому потужного лідера. Понад рік війни зробив Володимира Зеленського досвідченим політиком. На його адресу вже не чути закидів, мовляв, він є втіленням своєї найвідомішої ролі з телесеріалу «Слуга народу». Натомість Зеленського підтримують найвпливовіші міжнародні лідери, а своїми промовами президент підкорив весь світ. Онлайн він виступав перед багатьма парламентами, в Радбезі ООН, на церемонії вручення Греммі та Каннському кінофестивалі. А його візит до Штатів у грудні 22-го викликав справжній фурор. Це була його перша поїздка за кордон від початку повномасштабного вторгнення. Безпрецедентним, історичним, надихаючим. Саме так згодом назвали цей візит. Зеленського тепло зустріли у Білому домі, а Конгрес США аплодував йому стоячи.
Слава Україні!
Ненсі Пелосі, спікерка Палати представників США, провела навіть таку історичну паралель. Це була одна з найкращих промов, які я коли-небудь чула в Конгресі. Вона була історичною в тому сенсі, що він, як і колись Черчилль, є лідером країни у воєнний час. Він приїхав сюди, щоб попросити нашої допомоги і подякувати нам за наш поступ у зупиненні тиранії в Європі. Це було досить хвилююче для мене. Один з найщасливіших днів.
А ось як цей історичний візит в інтерв'ю ТСН.UA прокоментував політичний експерт Максим Джигун.
Я був дуже вражений тим, як президент Байден зустрів Зеленського, і наскільки ця зустріч відрізнялася від тієї, яку ми бачили в 2019 році, коли Зеленський вперше прилітав до Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо дуже невпевненого президента, який мав чимало острахів і бачив ось той тиск, який демонстрували Сполучені Штати. А цього разу це виглядало як зустріч двох друзів. І те, як вони посміхалися, як вони поводилися невимушено абсолютно, як вони жартували і під час зустрічі, і після неї у спілкуванні з журналістами, це вказує на те, що відносини між Україною і Сполученими Штатами ніколи не були настільки відкритими і дружніми. І це критично важливий фактор, оскільки він, власне, схиляє Сполучені Штати до більшої підтримки. Я думаю, що президент, маючи такий бекграунд в сфері шоу-бізнесу і мистецтва, він зміг донести ту емоцію, яку мав донести від України. Оскільки перебувати в Білому домі – це одна справа, а бути на полі бою зовсім інша. І настрої змінюються, і відчуття, і прагнення. Тому важливо було, аби президент передав цю емоцію, він показав Байдену, наскільки критичною є ситуація в Україні і наскільки ми потребуємо допомоги. Ну і, власне, той пакет військової допомоги, який ми отримуємо, який оголосили ще до зустрічі між Зеленським і Байденом, зокрема з системами «Петріот», системами наведення і створення так званих розумних ракет, це все вказує на те, що ми отримаємо ту зброю, яку дуже невелика кількість країн отримувала, зокрема про «Петріоти». І вона має реально впливати на ситуацію на фронті. І американці проходять ось ті психологічні, якісь ідеологічні бар'єри, що таку зброю не можна надавати Україні. Вже можна, вже потрібно, і після першої системи має йти друга, третя і більше до того моменту, поки Україна не зможе абсолютно захищати своє небо і уберігати себе від атак з боку ворога. Що стосується зустрічі з Конгресом і виступом, ну слухайте, я дивився в прямому ефірі, і в мене мурашки по тілі йшли, тому що скільки разів, як піднімалися конгресмени, я не бачив, аби вони піднімалися для будь-якого іншого спікера. Я вже почав в деякий момент переживати, тому що це велике фізичне навантаження, разів 20 чи 25 підніматися і сідати. Це як якась фізична вправа в спортзалі. Тобто вони настільки хотіли підтримати Україну, що кожні кілька хвилин зривалися аплодисментами і піднімалися зі своїх місць.
Визнання світу і власного народу, образ непохитного і сильного лідера – все це про нашого президента. І хоча Володимиру Зеленському вже вдалося досягти вершин, головна битва ще попереду.
Попереду в нас чи не найважча з вершин. Ми подолаємо її і разом зустрінемо свій світанок, коли над усією нашою країною зійде сонце. Це синьо-жовтий прапор. Він неодмінно підійметься на всій нашій Богом даній землі, на всіх тимчасово окупованих чортами територіях. Ми маємо всі разом дійти до перемоги. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава нашому народу, який увійде в історію. Слава Україні!